США і союзники націлені на посилення бойової потужності Збройних сил України. Про це заявив голова Пентагону Ллойд Остін після засідання контактної групи з підтримки оборони України. Зокрема, союзники обговорили поточні проблеми України у озброєнні, також плани щодо збільшення виробництва боєприпасів. За словами глави Пентагону, робитиметься все можливе, щоб українці досягли успіху.
And Ukraine is continuing its critical counteroffensive to regain its sovereign territory.
Україна продовжує свій важливий контрнаступ, щоб повернути свою суверенну територію.
Now we're seeing Ukraine make progress.
Ми бачимо, як Україна досягає прогресу, а втрати Росії продовжують зростати.
Russia's losses continue to mount.
Український народ продемонстрував видатну мужність під час боротьби за свою країну.
As we saw again today, its contact group stands united behind them.
Ми знову взяли на себе зобов'язання підтримувати Україну під час її вирішального контрнаступу та на довгострокову перспективу.
Today, we recommitted to supporting Ukraine during its crucial counteroffensive and for the long haul.
І зараз не час гальмувати.
З нами на зв'язку Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу ВМС Збройних сил України в 4-20 роках. Пане Андрію, вітаю вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Якщо дозволите, ваші підсумки Рамштайну. Ми побачили заяви, ми побачили боєприпаси, але ми не побачили, можливо, те, на що сподівалися, на далекобійну артилерію. Як вам здається, як довго ми ще будемо переконувати наших партнерів в тому, що ті самі ATACMS нам потрібні?
Далекобійні ракети ви маєте на увазі?
Так, ракети, вибачте.
Ну, да, для мене теж це було трошки дивно, тому що справа в тому, що ну, їх ми можемо отримати набагато швидше, ніж ну, ті ж самі F-16, і вони реально можуть допомогти нам зараз звільнити як і той коридор, захоплений в Приазов'ї, так і ну, працювати по Криму, по критичним об'єктам військовим, які зараз поставляють сили і засоби для того, щоб підтримувати російські окупаційні війська на півдні України, на сході, і, до речі, які зараз останнім часом ведуть оці ракетні нальоти на південні приморські наші ділянки, тобто Одеса, Миколаїв.
Угу.
От. Ну, причин, скажімо, відмовлення до цього було дві. Перша причина – це передача технологій, це ракета досить нова, і, можливо, були побоювання, що якимось чином там ракета попаде до росіян, потім там ще до когось. І теоретично, ну, її швидкість складає 1,5 кілометра на секунду, це 5 махів. І, в принципі, збити її дуже-дуже важко. В цьому, до речі, є основна перевага, наприклад, над ракетою Storm Shadow. І летить вона по аеробалістичній траєкторії, тобто дуже-дуже швидка. І, по-друге, це було те, що їх нібито, ну, не так багато в самих Сполучених Штатах, хоча, ну, в локальних конфліктах вони їх застосовували до цього.
От. Ну, була тенденція того, що ну, вони вже, ну, как би практично погодились на їх передачу. Чому не передали, не знаю. Ну, я думаю, що ця позиція обговорювалась точно.
Пане Андрію, ви згадали про обстріл наших південних міст. Коли ми побачили сьогодні вночі ось цей мікс з ракет, дронів, Х-22, калібри, Х-59, в цьому наборі якось виокремлювалась Онікс, протикорабельна ракета. Чому, як вам здається, по-перше, чи може це говорити про якусь нову тактику нашого ворога, коли вони запускають все, що летить? А по-друге, використання протикорабельної ракети, як можна її пояснити в цьому конкретному випадку?
Ну, ракету «Оникс» вони зробили таким чином, що вона може стріляти по контрастній цілі, такої як корабель на фоні морської поверхні. Для цього у неї є активна головка самонаведення. Також вона може стріляти як класична крилата ракета по географічній координаті, тобто фактично повторюючи ракету «Калібр». А особливостю ракети П-800 «Онікс» комплексу «Бастіон» є те, що вона є надзвуковою. Практика застосування таких ракет по Одещині вона була. І тоді, ну, в принципі, ну, системи С-300 наші, вони перехоплювали в основному таку ракету. Зараз, ну, сьогодні, наскільки мені відомо, ну, от опять же, із джерел відкритих, то, ну, не дуже було гарно з їх перехопленням. А також, як і з ракетами Х-22. Ну, це каже про те, що, ну, систем «Патріот» зараз просто на всі критичні для нас ділянки не вистачає. І, ну, я думаю, що от той набор, про який ви казали, він якраз обумовлений тим, щоб, ну, гарантовано все ж нанести удар. Тому що, ну, практично всі ракети «Калібр», 13, по-моєму, 16, вони були збиті. А от ні Онікс і Х-22, з ними ситуація набагато гірша. От. Ну, я думаю, наскільки мені відомо, то «Патріот» і САМП-Т також, ну, додаткові системи, вони також плануються. І я думаю, що, ну, якраз для прикриття цього регіону. Тому що, в принципі, ну, Київ зараз він тьфу-тьфу, як кажуть, він досить надійно прикритий з повітря. І, ну, система, я сам за фахом как би ППО, ну, працює дуже надійно. А от з півдня проблеми, я думаю, пов'язані з відсутністю необхідних засобів якраз, таких як Патріот.
І ще одне питання. Судячи з усього, ми почали активніше використовувати надводні дрони. Наскільки досяжними для нас зараз стають кораблі Чорноморського флоту? Наскільки вони для нас вже ціль, яку ми можемо досягати і вирішувати це завдання?
Ну, в північно-західній частині Чорного моря ми це завдання можемо вирішувати досить ефективно. Через це російські кораблі з цього району вийшли і зараз знаходяться за Кримом або біля Таманського півострову, біля Новоросійська. Ну, в завданні знищення надводного корабля дуже важливим є час. Тобто з моменту виявлення корабля до моменту влучання до нього, ну, скажімо, ракети, дрона там, чи щось таке. Ну, якщо ракета, то тут ми кажемо про хвилини. А якщо дрон, то, ну, щоб дрон, наприклад, ну, скажімо, з узбережжя Одещини дійшов до того, наприклад, Керченського моста, ну, це буде, мабуть, ну, порядка, можливо, 15-20 годин. Тобто за цей період часу той корабль може уйти дуже далеко. І поэтому, ну, тут для нас дуже важливо как бы елемент розвідки, елемент спостереження. Хоча, ну, самі надводні дрони, вони показали свою ефективність. І ми пам'ятаємо, і 29 жовтня недавно була атака, опять же, дронами по входному бар'єру в Севастопольську бухту. Але, ну, тут важливо дуже спостереження за супротивником. І супротивник також, він нарощує свої можливості для протидії. Потрібно постійно виявляти його слабкі місця і наносити по ним удари.
Угу. Зрозуміло. Дякую дуже. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу, свого часу заступник начальника штабу ВМС Збройних сил України.